Гарний Зеленський чи поганий? Ну, давайте почнемо з корупції. По корупції. Я пам'ятаю ще в часи цього Кучми був анекдот такий, це Юля тоді вже крутилася біля політики за депутатів, що 90% депутатів — це клептомани. І задається питання, а що 10% це чесні, порядні люди, а говориться, що 10% депутатів це клептоманші. Ну, до чого це вказується? Що ще задовго до Зеленського вже український політикум прогнів цією корупцією. Вона була дуже така міцна. Звинувачувати Зеленського в корупції все одно, що винити його в тому, що люди ворують. От сказати, це Зеленський виноват. А я зараз зустрівся з клептоманом, який ворує дрібниці там по 20 гривень, ну, такий, і в колективі його бачать, це зрозуміло, всім соромно за нього, а він все одно ворує там. І, ну, все одно прийде час, коли йому хтось щось і скаже. Ну, тобто, розумієте, що є які явища, які неможливо іскоренити. Да, їх потрібно, ну, це ще починати з дитячих садочків, виховання, що потрібно людям в мозг вбивати, що чесно це жити, це норма, це стандарт. Далі, що, якщо потрібно якийсь прибор взяти, щоб зміряти Зеленського, поганий він чи гарний, да? От прибором являються ці кошти 50 мільярдів євро, не доларів, євро, те, що відділяє під Зеленського Євросоюз. А це вказує на те, що є довіра керівництву українському, ніхто не суперечиться там, що не сперечається, що є корупція. Для цього там 300 слідчих ще додаються в ДБР, щоб наглядали за тим, щоб гроші йшли на супротив рашистської агресії. Но, тим не менш, вони віддаються під Зеленського. Я пам'ятаю, коли був Порошенко, там щось 3 мільярда якесь було, і така суперечка була, ніхто там і не питався щось допомогти Порошенка. Бо у Порошенка не та рішучість, ні така чітка позиція, щось там він колібався. А Зеленський чітко у нього все. Він бачив там, що народ України хоче дати відсіч рашистам, і він таку ж позицію підтримав, і підтримав цю позицію і Захід. І у України зараз з'явилась раз, може таке бути на тисячі літ, коли Україна може з Рашею розрахуватись за всі борги і стати тою країною, за яку мріяв там Бендера, за яку мріяв Шевченка. А зараз вона може остаточно ці відносини не Ну, які Раша використовувала для себе, відносини розставити на своє місце і Рашу поставити на своє місце, і бути переможцем, і жити так, от, як Україна заслуговує, дійсно, розрахуватись за Голодомор, за ті там війни, за той геноцид, який проводився проти українського народу. Зараз все от зараз вирішується. Тому я рахую, що і Зеленського дав Бог для України, і Залужного дав Бог. І що вони так трохи десь між ними є таке, не то що непорозуміння, а відокремленість, це так і потрібно бути. Військовий должен хранити військові таємниці, він навіть і президенту їх може не говорити. Це, ну, навіщо? Зараз ці средства технології, якісь камери, прослушки, він сказав щось там своє таке, щось задумки, розробки, їх там в Кремлі там через 2 хвилини вже знають. Ну, поэтому і так, ну, а президент, звісно, то должен такою зовнішньою політикою займатися. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.